Ну і, пане Іване, пропоную розпочати зі Сватівського напрямку. От щодо Сватівського напрямку, якщо проаналізувати попередні пару тижнів, а особливо цей тиждень поточний, то стає нашим військовим об'єктивно зараз складніше, ніж було раніше, а на деяких напрямках ось цього Сватівського, скажімо так, Сватівської ділянки фронту навіть ворог намагається проводити певні контратаки. Скажіть, будь ласка, це пов'язано в першу чергу з тим, що російське командування наситило мобілізованими цю ділянку фронту, чи є якісь інші причини цього?
Ви праві. Перш за все, головне в цьому те, що вони отримали дуже багато живої сили, яку вони зараз кидають на фронт і таким чином збільшують тиск на наші війська, що чинять оборону. Це е, такий для них зараз, як вам сказати, е, матч реванш для того, щоб е, значить, відбитися за Херсон та Харківську поразку. Тому вони будуть зараз тиснути, кидати в бій цих людей, яких вони призвали в жовтні місяці, і рахую, що вони вже майже підготовлені. І таким чином нам, у нас будуть важкі бої. Що, чому на Сватова та на Куп'янськ іде головна, значить, зараз там в них активізація починається, значить, крім Донецького. В зв'язку з тим, що вони намагаються нам зробити так, як ми зробили їх в Херсоні, на правому бережі Херсона. Якщо в нас прижмуть до водосховища та до річки Оскол, то тоді ми опинимося теж в такому, як вам сказати, оперативному оточенні, прижаті до водойми. Оце вони намагаються зробити нам зараз. І в зв'язку з цим і атакують, утримують Сватово і атакують в напрямку Куп'янська, центрально, ну, в головному напрямку там. Що касається, у них гірше йдуть питання щодо Лімана там і північніше в районі Сєвєродонецька та в напрямку на Сєвєродонецьк. У них гірше, але все ж таки вони там не дуже приділяють цьому увагу в зв'язку з тим, що сподіваються, що чим більше ми вклинимось в їхню оборону там, на тому напрямку, тим більше попаде в оточення, значить, наших військ, якщо вони їм удасться напрямок Сватова та напрямок на Бахмут і на Ізюм.
Ну і також зрозуміло, що, пане Іване, що от ви сказали про ситуацію складну з приводу того, що нас можуть в теорії підтиснути до Оскільського водосховища, але з одного боку ми розуміємо, що тут зовсім не той баланс сил в росіян, щоб це реалізувати. Ну, скажімо так, кількісний склад – це не головне, має ще ж бути якість. А по-друге, все-таки Оскільське водосховище і річка Оскіл – це не Дніпро. Ну і, очевидно, є сподівання, що якщо навіть якісь такі критичні ситуації будуть, то напевно, що можна в деяких ділянках річки Оскіл або перейти е, річку вбрід, там, де є дуже вузькі е, місця, або використати ці ж самі інженерні споруди, інженерні конструкції, наприклад, ось ці понтони. Скажіть, будь ласка, чи, чи можна так?
Так, ви праві, я, Да, ви праві, я з вами згоден, але ж вони пам'ятають нашу артилерійську блокаду, розумієте, вогневу, якою ми розбили мости і переправи всі. Тому вони хочуть, значить, зробити подібне для нас, я так рахую. Хоча зараз головний напрямок, безумовно, найбільш важкий, це на Бахмут в районі Донецька. Це дуже важкий для нас напрямок, і ми там ведемо дуже важкі такі бої оборонні. І мені дуже не подобається те, що вони постійно нарощують там зусилля і все ж таки вгризають нашу оборону. Треба нашому воєнно-політичному керівництву, особливо воєнному, шукати якісь шляхи для того, щоб це подолати.
Пане Іване, от саме про небезпеку поблизу Бахмута хочу запитати, адже тиждень тому окупаційні війська змогли просунутися на кілометр вздовж траси, це на північний схід від Бахмута і траса, яка веде до Слов'янська. От наскільки високий ризик того, що нашу фортецю Бахмут будуть більше і більше атакувати, які загалом ризики для нашого і угруповування, і для самого міста, які перебувають на цьому напрямку?
Да, ризики дуже великі, ви праві, для нашого особливо, тому що воно буде зруйновано, воно і зараз вже майже наполовину зруйновано, а так буде зовсім зруйновано. Але у нас нема іншого виходу, тому що як тільки вгризатися там в цьому місці, робити фортецю в кожному домі, на кожній вулиці. В зв'язку з тим, що якщо ми їх пустимо далі, то те ж саме буде в нас і з Слов'янськом, і з Краматорськом, і так далі. Тому вже треба вже, як кажуть, впиратися рогом і стояти там намертво. Тому, що я можу сказати, вони і будуть продовжувати. Там зараз вагнеровці, більш за все, вони працюють і працюють досить вже ізобретательно, як можна так сказати. Ну, от, пристосовуються до наших реалій, до наших всіх можливих дій, до нашої зброї, яку ми володіємо. Тому нам теж якось шукати шляхи, як з такими тактичними новими заходами, які нехтують людьми, абсолютно людьми, чоловічим життям людей, своїх солдат, офіцерів, абсолютно. Тому треба шукати, шукати треба і проводити такі заходи, які би нейтралізували цю їхню зухвалу таку, знаєте, наполегливість в штурмі на Бахмут.
Пане Іване, і от дуже цікаво, що навіть в наших зараз коментарях під прямою трансляцією в Ютубі заходять російські боти і вкидають новий меседж, який з'явився от напередодні буквально, методички кремлівські, очевидно, підвезли. Мовляв, Бахмут і е, Також Авдіївка в котлі. От якесь таке безглузде, безглуздий меседж починають вкидати, адже ні про який котел навіть близько не йдеться. От якщо ми подивимось на Бахмут, так, ситуація складна, однак ні про яке оточення оперативне ні з півдня, ні з півночі не йдеться Бахмута. Також ситуація з Авдіївкою хоч складніша, але також тут намагаються всі кліщі такі створити по обидва фланги від Авдіївки, але ні про яке оточення також не йдеться. Скажіть, будь ласка, от чому, на вашу думку, саме зараз з'явився ось цей такий вкид? Можливо, це якась така інформаційно-психологічна операція масована пішла саме про ось ці нібито оточені повністю Бахмут і Авдіївку. Я скажу більше, що навіть з'являлось вчора повідомлення, нібито нам поставили ультиматум російські командувачі, що якщо наші військові не складуть зброю до шостої ранку сьогодні, двадцять сьомого листопада, мовляв, буде повністю взято в котел Бахмут і Авдіївку. От шоста ранку минула, нічого не відбулося. Це ще раз показало, що російські іпсошники дали в штангу. Чому це саме зараз відбувається? Як ви можете це прокоментувати?
Я можу це просто прокоментувати. Справа в тому, що вони погано знають українськ-, українців і українську націю, і наш менталітет. Нас кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Це перше. По-друге, вся цей інформаційний вплив, який вони зробили, значить, взагалом в суспільство, це перше за все розраховано на російську аудиторію. Тому що нема ярких таких перемог, нема того, чим може похвалитися, похвалитися. І тому вони е, нібито... Це ж можна потім спростувати, що ми там контрудар, ввели резерви і зупинили. Розумієте? А зараз от, да, ми от
Тобто немає реальних перемог, немає реальних перемог, тому починаються уявні.
маємо настрій. Да, ми піднімаємо, вони піднімають настрій свого населення. Вони ж не тільки на населення впливають, вони на тих, кого мобілізували, теж це розраховано. І на тих, тих, щоб у них піднімався бойовий, так сказати, дух, трошки був приподнятий. У зв'язку з цим вони це і роблять. А потім це ж легко спростувати, там, типа ми ввели якісь там додаткові резерви, там вони не так просунулися, як планували і так далі, але наступним разом вони просунуться і виконують те, що сказали. Ну, це звичайний такий психологічно, морально-психологічний кидок свого населення і своїх військ, які вони готують в тилу для, для фронту.
Пане Іване, ну і про погоду. Звичайно, що адже вже за три дні розпочнеться зима, скоріш за все, з зимою прийдуть, е, прийдуть досить такі потужні холоди. Будемо говорити про мінусову температуру. От зараз ми бачимо кадри із лінії фронту, показують нам наші військові, що одна багнюка, дощ. Ну і ми, українці, в принципі, також бачимо погоду щодня за своїм вікном. Водночас, коли вже почнуться перші заморозки, як зміниться рух і наших сил, і, звичайно, що і російських.
Да, і це буде впливати на хід бойових дій, тому що земля схопиться, буде твердою, і бойова техніка зможе більш ефективно і, е, значить, маневрувати і ходити по, по бездоріжжю. Тому, безумовно, морози прийдуть і будуть питання посилення бойових дій. Але це не палка о двох кінцях, як кажуть. Вона одним кінцем б'є другого, тобто ворога, але і нам достається теж. Тому тут треба розуміти, що в таких умовах, безумовно, дуже важко сидіти в окопі, коли під, в тебе чвакає під ногами, і коли на тебе е, значить, капає зверху, та ще й по окопу тече, по брустверу окопа, і ти весь у багнюці. Це, безумовно, е, впливає на моральний стан, але морально-психологічний стан наших військ, він настільки сильно відрізняється від морально-психологічного стану ворога, що ми це подолаємо. Наші солдати, офіцери це подолають. Один я хотів би що сказати, що наші, безумовно, тилові органи, ну зараз це не тилові органи, вони називаються зараз логістика, вони повинні були кинути сапоги людям, а не знайти сапоги і сапогами перебути хоча б тих, хто сидить в окопах. Тому що в ботинках в окопі і в цій жижі, і в лужі дуже, не, не, не дуже гарно. І хочу сказати наступне, що е, затихання бойових дій чи припинення е, таких активних дій, воно відбудеться, безумовно, в цей переходний період, коли буде слякоть, сніг зверху, сніг під ногами, вода і так далі. От, і розкисші, розкисші поля. Але тільки замерзне, буде активізація. Але тут треба розуміти і те, що е, мінусова температура вплине і на якість, е, на погану підготовку тих військ, які гірше готові до зимних умов.
Так, однозначно, сподіваємося, що ті мобіки угу, так, будуть теж мати проблеми, враховуючи.
Якщо ми підготували, якщо ми підготували техніку, да, якщо ми більше краще підготували техніку до експлуатації в зимніх умовах, якщо ми людей одягнули, переділи, підготували пункти обогріву і все, лікарські засоби, там і медичне забезпечення, от, то якщо наші солдати і офіцери навчені правильно облаштовувати пункти обогріву, пункти оборони, значить, бліндажі, дзоти і так далі, то ми будемо впевнені, не впевнені, ми будемо на голову вище нашого ворога. Я дивився якось пару днів тому на сюжет, де показували, зрівняли наших солдат, як в яких умовах вони в, в окопах, і яких росіяни. Ну, росіяни як, як дикі звірі, що тут сказати? Практично як дикі звірі. От, тому, безумовно, це сильно вплине на їхній моральний дух. І я хочу сказати, чим гірше буде зимові умови, тим більше їхні війська будуть зосереджуватися в пунктах обогріву, це в будівлях якихось, якихось е, техстанціях, там, е, коровниках і так далі. Тобто, де криша є над головою, можна е, погрітися трошки. І саме туди будуть збиратися ротами, взводами, ротами, а то навіть, ну, батальйони навряд ли. І це стає одразу для нас дуже гарною ціллю, для наших хаймерсів. Це дуже гарна ціль, коли весь взвод не зосереджений на фронті триста або чотириста метрів, а коли він знаходиться в одній чи в двох будівлях і відігрівається, тільки два-три там сторожових охоронців дивляться за полем боя, спостерігають. А це дуже гарний. Тому наші, наші розвідки потрібно зараз, повітряні розвідки, квадрокоптери, значить, джавеліни і все проче, вибачте, не джавеліни, а байрактари повинні зараз працювати, працювати, напрацьовувати питання розвідки, щоб можна було відрізнити, що це за укриття і так далі. І тут треба розуміти, що вони будуть використовувати в деяких питаннях щит для місцевого населення, якщо воно не відселене.
Так, пане Іване, з приводу розвідки, звісно, сто відсотків якісна розвідка – це запорука якісно виконаних операцій військових. І саме в контексті цього додам інформацію, нагадаю, точніше інформацію, що напередодні з'явилось повідомлення, що Україна одержала від Люксембургу шість безпілотних літальних апаратів Primoco One сто п'ятдесят. І їхня особливість, вони виготовлені в Чехії, а їхня особливість в тому, що вони мають не лише оптичні засоби розвідки, але і такі собі спеціальні апарати з синтезованою апертурою, тобто такі собі антени, грубо кажучи, які дозволяють бачити не в оптичному діапазоні, а бачити в умовах туману, в умовах ночі за допомогою от саме радіосигналу відбитого, тобто навіть замасковані танки десь в лісопосадці або, наприклад, які замасковані спеціальною маскувальною сіткою, їх цей апарат все одно побачить навіть вночі, навіть в туману. Скажіть, от з огляду вашого, з огляду на ваш досвід, враховуючи, що ви були командувачем саме аеромобільних військ, наскільки важливо мати дані саме такої розвідки радіотехнічної, радіоелектронної і за допомогою ось цих спеціальних локаторів з синтезованою апертурою, радарів точніше?
Да, ви праві, абсолютно. Це дуже цінний такий подарунок для нас, така, таке підсилення вертольотів, які ведуть спеціальну розвідку. О, це дуже добре. І вони будуть, вони здатні справу чому? Це хороше, тому що підсилення, тому що вони можуть, значить, працювати на широкому фронті, розумієте? Вертоліт він бере вдаль, от, бере вдаль і по е, прольоту, тобто він більш е, мобільний і більш міцний в запасі польотного часу в просторі. І таким чином він більш ретельніше і е, не тільки ретельніше, а більше, більші площаді може висліджувати. Це дуже добре. А що стосується зараз е, всіх ночних приладів, які, на які повинні бути наші війська, значить, мати для розвідки, це і було раніше, і зараз це основна, одна з основних вимог.
І зараз інфракрасне треба мати, тобто на тепло, щоб відрізняти теплові дистанції. І, безумовно, вони не можуть без зв'язку жити. Зв'язок треба ловити, зв'язок їхні радіостанції, їхні переговорні пункти чи е, мобільні телефони е, відслідковувати, систематизувати і наносити туди удари. Е, саме таким чином.
Я, до речі, прошу вибачення, я вас переб'ю, я додам просто інформацію, що напередодні також з'явилася інформація від української компанії «Інфозахист». Українська компанія «Інфозахист» передала в українські підрозділи власні технічні засоби, виготовлені в Україні, які саме дозволяють, так би мовити, пеленгувати так ворожі радіосигнали і прослуховувати ворога. І саме те, що це вітчизняні пристрої, які допомагають нашим військовим, це, мені здається, дуже важливо.
Да, ви правильно кажете, я абсолютно з цим погоден, погоджуюсь і хочу сказати, що чим більше ми будемо е, такими технологічними засобами підсилювати наші Збройні сили на передовому фронті, тим буде у нас більш ефективна боротьба з російською, з Збройними силами Російської Федерації.
Пане Іване, ну і про південь нашої країни, так, на сам кінець зачепимо цю тему. Досить приємно дивитися на цей такий великий зелений шмат звільненої території нашої. Звільнили і обласний центр, місто Херсон, наші військові. Водночас рашисти нікуди не поділися, все ж таки продовжують перебувати на півдні нашої країни і за різною інформацією будують там просто такі шалені лінії оборони. От яке потрібно озброєння, яка потрібна техніка для того, щоб прориватися через все те, що там набудували росіяни?
Особливих таких порад в цьому питанні не буде, тому що всі бойові дії, які ми проводимо, всі вони потребують наявності танків, бойових машин піхоти, самохідної артилерії, ракетних установок і ракет, які б'ють високоточною зброєю, От, засобів розвідки, про які ми зараз сказали. Оце все потрібно. Те, що вони будують там всякі е, лінії, там я бачив, і надовби ставлять і так далі, це все для... Ні, воно впливає, безумовно, на деякі прийняття рішень нашим командуванням по наступальним діям. Але коли піде наступ, то вони не зіграють значну роль у зв'язку з тим, що е, вони всі легко долаються. Для того, щоб ці перешкоди мали якусь е, цінність і були важко подоланими, потрібно їх прикривати вогнем, мінними полями. І мінні поля вони не можуть поставити, а от вогнем все прикрити і все пристріляти. Це дуже важко і не так просто. Тому, <clears throat> я думаю, наші війська, якщо поїдуть у наступ, у наступ вони все прорахують і будуть ці перепони всі долати. Дуже гарний був такий вихід у нас, це те, що почали з Кінбурнської коси.
атакувати у фланг це угруповання, яке знаходилося на правому, на лівому березі Дніпра. Це дуже така гарна подія. От вона дестабілізує ситуацію ворога, вона примушує його розтягувати сили оборони і свої сили і засоби, які вони заривають в землю, на додаткові напрямки, і таким чином послабляти ті напрямки, можливі напрямки, де наші війська нанесуть головний удар. Тому, безумовно, активізація саме на тих напрямках, де вони не очікували і не будували таку стійку оборону, скажімо так, саме там є найбільш перспективним для нас сьогодні, саме в таку погоду, незважаючи на те, що там болото, вода і <laughs> так далі, суцільні озера, але саме на тих напрямках, де вони не очікували, не очікують, ми найбільш ефективно будемо їх дестабілізувати, їхню оборону.
Так, ну і звісно, розуміємо, що скоріш за все, ми точно не знаємо, але скоріш за все на південь від Очакова в районі Кінбурнської коси наші українські військові в певний час провели певні десантні операції. Наскільки вони були успішні чи неуспішні, наскільки вони вплинули на оперативну ситуацію, будемо чекати офіційної інформації від Генерального штабу. Не будемо поки що забігати наперед, тому що потребує цей район особливо такої тиші. Але ще вас хотів би запитати наостанок ще з приводу Білорусі, тому що от ми південь оглянули, але напруга на півночі, вона залишається. Зараз дуже багато було різних вкидів інформаційних, і навіть ГУР Міноборони України вже не, не втримало, щоб не сказати, що, мовляв, перестаньте вже розганяти зраду. І сказав представник ГУР Міноборони України про те, що немає зараз такої реальної загрози, що до кінця листопада, як деякі телеграм-канали розганяли інформацію, там, що може бути вторгнення через державний кордон з Білорусі російськими і білоруськими військами. От що ви загалом думаєте не про сам факт нападу до кінця цього місяця, а про підготовчі заходи? Наскільки вони очевидні, наскільки вони вам зрозумілі і чи дійсно ці заходи відбуваються саме для підготовки вторгнення в Україну?
Да, цей напрямок є для нас небезпечним, але він стабільний на сьогоднішній день, я його таким рахую. Перш за все, він став ще більш стабільним в зв'язку з цими погодними умовами, які зараз погіршилися. Там і так складні умови місцевості, дуже болото, ліси, значить, дуже мало доріг, напрямків суходолу, по яким може рухатись техніка та й піхота. Але зараз під час такої погоди там їх значно ще скоротилися і ще вжалося. Тому я рахую, зараз там не, нема такої, скажімо так, ми не бачимо признаків того, щоб можна, що вони там готуються наступати. Проте, враховуючи ту істерію, вони розпалюють, до речі, то, що вони кидають в наш інформаційний простір, що ось скоро вони почнуть, ось скоро вони почнуть на білоруському напрямку. Це все операція психологічного плану російська.
Значить, незважаючи на неї, все ж таки треба там робити. І я знаю, що там проводяться дуже потужні, досить потужні і активні дії воєнного, воєнного керівництва держави, наших військових, територіальної оборони, для того, щоб ці втрати всі були перехоплені надійною обороною. Це по-перше. По-друге, вони виконують, намагаються, кажуть, одним пострілом двох зайців. Тобто нас налякати і відтягнути наші зусилля від сходу і півдня на північ. Це і також одночасно намагається якимось чином залякати чи залякати, а взяти в облогу, можна так сказати, режим Лукашенка. Чим більше військових вони туди заведуть, тим менше буде вагатися Лукашенко в плані введення цих військ в битву. Розумієте, він може знову зробити так, як це було в лютому місяці, пропустити їхні війська через свій кордон, а свої залишити там. Розумієте, може бути і такий варіант. Його не можна виключати, не можна. В зв'язку з тим, що особливо вони е, оголосили про те, що намагаються провести ще одну мобілізацію після Нового року. А ця мобілізаційна хвиля, про що нам може, якщо вона відбудеться, про що вона покаже? Це мобілізаційна хвиля, яка призначена для поповнення втрат цього призову, який прийшов в жовтні місяці. В жовтні, в вересні-жовтні прийшов призов. Вони зараз з нього формують, готують його підрозділи, готують людей, сформують потім батальйони, бригади, корпуси, їх просунути вперед. А для того, щоб поповнити втрати, у них немає, тому вони і вимушені ще раз проводити мобілізацію додаткову для того, щоб готувати поповнення на втрати. Тому, що вони не можуть почати наступ з півночі по білоруському кордону, а також на Чернігівщину, Сумщину і Харківщину. Ми так не можемо, не маємо права. Нам треба бути обережними, нам треба бути раціональними людьми, які все розуміють, і готуватися, як кажуть так, от, не займатися шапкозакидательством.
Почула вас, пане Іване, досить цікаві думки в нашому етері свої розповіли, поділилися з нашими глядачами. Дуже вам дякуємо, будемо раді бачити ще в нашому етері. Глядачам нагадаю, що Іван Якубець, військовий експерт, доєднувався до нашої розмови. Говорили саме про лінію фронту та про важкі напрямки, які зараз є в нашій країні.
Ну а далі наша